Друзі, привіт! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для вас карта дня на 1 травня 2024 року. Отож, подивимося, яка сьогодні енергетика дня чекає нас. Десятка кубків, нічого собі. А що в нас на дні колоди? Королева посохів. Ой, в когось сьогодні складеться пара. Десятка кубків тут <laughs> нічого навіть додати, бачите самі. Сім'я, радість, щастя. Можливо, хтось сьогодні узаконює свої стосунки. 100% задоволення від один одного, від сім'ї, від просто так, гарний настрій. На дні колоди королева кубків, королева посохів, доросла жінка стихії вогню. Овен, лев, стрілець. Ну, а хто вона вам? Ваша половинка, з якою вам так класно, вона така пристрасна, вона активна, вона людина, яка вміє приймати рішення, темпераментна, людина дії. Ну, чи це мама, чи це от ваша половинка, чи це хто вона? Вона допомагає вам з святкуванням, вона вас познайомила. Ну, підставляйте під свою ситуацію, тому що, ну, люди будуть сьогодні в вашому житті. Бачите, ну, жінки або ось за таким знаком зодіака вогняним, або з таким характером вогняним. Жінка, яка всюди встигає, всюди її багато, вона ще й може примушувати, вона може вимагати, вона, ну, ось така запальничка, дзига. <laughs> Ну, давайте подивимося, ой, що нам буде допомагати. Тому що день чудовий, настрій чудовий, емоції ще кращі, 100% радості, емоції від сім'ї, від всього. Щоб ніщо нам сьогодні не зіпсувало наш день, нашу радість. Це вже таке передчуття Великдня. Що нам допоможе сьогодні?
Закохані. Ну, <laughs> повністю сьогодні романтичний день. Закохані, ну, самі розумієте, що це означає. Та ще й старший аркан. Вас ваша половинка підтримає, допоможе. Якщо, можливо, було якесь непорозуміння, ви його вирішите, ви домовитеся. Романтичний день. Ну, допоможе вам ваша половинка. А вже в чому підставляйте, яким чином, тому що настрій підніме, тому Туруська, не пхай, не можна, зайка. Настрій підніме, буде поруч з вами, підтримає, собою день прикрасить. Що буде заважати? Так люблю, коли такі позитивне передбачення. Заважати буде трійка посохів. Рішення, яке ви прийняли. Ну, тому що, можливо, половинка ваша не згідна. Чи та жінка, що в нас була на дні колоди доросла, вогняна, і вам прийдеться свою позицію, ну, якось міняти, поступитися, бо буде заважати ось ваше рішення. Або коли ви визначаєте щось для себе вирішили, от я тут, буде так. Тому що, можливо, дивіться, всюди вас двоє, а то й троє. А тут ви один. Один чи одна. Тобто така самостійність, коли приймаєте рішення сам, сама, не порадившись, не беручи до уваги думку чиюсь там коханої людини, от це буде заважати, тому що сьогодні от ви не самі, ви сьогодні в парі. І тому мусите брати це до уваги. День романтичний, день такий ніжності. Заховаємо, щоб нам трійка посохів не заважала. Ой, мої любі, я сподіваюся, що ніщо сьогодні нам не зіпсує день. Нема вогню, ну, вогонь тільки заважає. Нема мечів, нема ракет. Сподіваємося, що так і буде. Я вам цього бажаю. Мирного і спокійного дня сьогодні, мої любі. Насолоджуйтеся, щоб день був для вас максимально радісний, емоційний, приніс вам втіху, задоволення, любов, романтику, кохання. Проживіть його от Щоб у вас було сьогодні 100% того, що приносить вам радість, 100% задоволення. Проведіть його з коханими, з половинкою своєю, з сім'єю, з дітьми, ну, з тими людьми, які вас тішуть, які приносять радість в ваше життя, вносять от щось таке, наповнюють вас затишком, любов'ю. Проживіть цей день з вдячністю, що в нас є така можливість. Дякую, мої любі, що ви зі мною. Дякую, що ви мене надихаєте. Мені дуже приємно щодня робити для вас такі передбачення. Сподіваюся, це навзаєм. Ви в мене найкращі. Люблю вас, обіймаю. Налаштовуйтесь на позитивний день. <laughs> Хто ще не з нами, приєднуйтесь і почуємось. Па-па!